IRIScan Desk 6 Business – настільний USB-сканер, який можна придбати в мілі ампер годиназині Торба. Цей сканер пропонує інноваційний підхід до сканування та дозволяє оцифрувати різноманітні документи швидко і якісно. Завдяки сканеру IRIScan Desk 6 Business ви зможете легко сканувати такі документи, як договори, поліси страхування, нотаріальні акти, фотографії, квитанції, візитні картки, пластикові посвідчення, пропуски, кредитні картки, баркоди та багато іншого. Навіть книги можна швидко і якісно відсканувати, просто перегортаючи їх сторінки. Завдяки вбудованому таймеру, технології корекції країв і згладжуванню зображення, а також автоматичному визначнику перегортання сторінок і пальців, сканер швидко зробить копію розгорнутих сторінок книги та експортує їх в JPG, EPUB або PDF формати. За допомогою програмного забезпечення Readiris, яке додається до сканера, ви зможете конвертувати відскановані документи в індексовані PDF-файли, які підлягають редагуванню та підтримують пошук. Крім того, сканер розпізнає 1D та 2D штрих-коди, що дозволяє відстежувати офіційні документи та експортувати значення штрих-кодів разом із зображеннями у форматі JPG. IRIScan Desk 6 Business також ідеально підходить для організаторів дистанційних навчань та курсів. На додачу до сканера для документів, він оснащений веб-камерою і подвійним 32 МП об'єктивом з вбудованим мікрофоном, що дозволяє проводити одночасний багатокамерний відеозапис зі швидкістю 30 кадрів за секунду. Сумісність з популярними платформами, такими як Zoom, Team, Skype і Google, робить його універсальним інструментом для онлайн-посібників та веб-демонстрацій. Додатковою перевагою сканера IRIScan Desk 6 Business є програмне забезпечення Readiris Corporate, яке розпізнає документи на 138 мовах та надає можливість перетворювати скановані документи в аудіофайли WAV. Це особливо корисно для людей з вадами зору або дислексією. Завдяки своєму стильному вигляду та ергономічному дизайну, сканер IRIScan Desk 6 Business легко переносити та встановлювати на робочому місці. Він займає мало місця і допоможе створити комфортне робоче середовище. Озброєний широким функціоналом та розумними технологіями, сканер IRIScan Desk 6 Business є відмінним вибором для працівників банківської сфери, страхування, освіти, готельного бізнесу, торгівлі, логістики, охорони здоров'я та багатьох інших галузей. Ви можете придбати сканер IRIScan Desk 6 Business в мілі ампер годиназині Торба і насолоджуватися його безліччю переваг у своїй роботі та повсякденному житті.